Вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Підписуйтесь, ставте вподобайку і цьому відео, і нашому каналу. Це мотивує нас запопадливіше працювати для вас. Цим ми займаємось одразу до нашої теми. Захищати Україну на фронті будуть і ті, кому не виповнилося ще двадцять п'ять років. Це таке і питання, і, ну і, можливо, анонс. Народний депутат із партії «Слуга народу» Федір Веніславський пообіцяв, що парламент вирішить питання про мобілізацію військовозобов'язаних, яким ще не виповнилося двадцять п'ять. Деталі цієї перспективи і міркування на тему, як сприйматиме таку перспективу українське суспільство. Далі в нашому сюжеті, ну і після нього обговорення.
У «Слузі народу» заговорили про мобілізацію українців віком до двадцяти п'яти років. Мова йде про депутата з партії «Слуга народу» Федора Веніславського, який пообіцяв, що парламент вирішить питання про призов військовозобов'язаних, яким ще не виповнилось двадцять п'ять років.
Внесення змін в закон про мобілізацію, відповідно, знижується віковий ценз, як це було зроблено і у попередній редакції, коли з двадцяти семи років змінили віковий ценз, момент зменшення до двадцяти п'яти років. Але в парламенті лунають зв'язки і щодо зниження вікового цензу мовиться про верхню планку до п'ятдесяти років.
Народний депутат пояснив, що після скасування статусу обмежено придатних виникла колізія, коли колишні обмежено придатні віком до двадцяти п'яти років, які стали повністю придатними, мобілізуються, а здорові військовозобов'язані того ж віку мають відстрочку до двадцяти п'яти років. І виникає такий от абсурд.
Є розуміння певної соціальної несправедливості, коли громадяни до двадцятип'ятирічного віку повністю придатні до військової служби, мобілізованими бути не можуть. А ті, хто з різних причин був визнаний обмежено придатним у воєнний час, після скасування обмеженої придатності визнаються на В Л К придатними та можуть бути мобілізовані.
Проте чому виникла така ситуація?
Через непрофесіоналізм представників, в першу чергу, профільного комітету. Всі пропозиції проходять через комітет, відповідне голосування, узгодження, поправки тощо. І вже після цього виноситься це, цей документ на голосування безпосередньо в сесійну залу. Тому е, всі запитання до професіоналізму і профпридатності на людей, які відповідно працюють в профільному комітеті. Я ще раз підкреслю, це комітет з питань національної безпеки і оборони.
Але зрештою, чому Міноборони просто не можуть виправити цю помилку в законопроекті?
Поправити – це знов починати всю процедуру розгляду відповідно з внесенням поправок і пропозицій. А враховуючи те, що в українському парламенті є таке поняття, як відповідно так званий спам, тобто кількість поправок до того чи іншого законопроекту, можуть його просто поховати, то відповідно, скорше за все, стоїть питання політичної доцільності у прийнятті тих чи інших законів і, відповідно, поправок до законів.
Вже не вперше кажуть про те, що треба знижувати призовний вік. Проте, чи означає це зараз те, що найближчим часом можна очікувати на новий законопроект про мобілізацію?
Ні, я скептично ставлюся, бо це, ще раз підкреслю, це, відповідно, подібні заяви вже лунають протягом практично року часу. Мовиться про те, що наразі треба проводити знов підготовчу роботу щодо змін до законопроекту, а це потребує часу. Те, що наразі відбувається, ще раз підкреслюю, проведення мобілізаційних заходів задовільняє потреби Сил оборони України. Відповідно, у додаткових мобілізаційних заходах зі зміною відповідного законодавства немає наразі ніякої, ніякого сенсу.
На сьогодні мобілізувати до двадцяти п'яти років можуть лише в тому випадку, якщо чоловік має статус військовозобов'язаного, тобто побував в армії, пройшов строкову службу або має військовий вишкіл та офіцерське звання. У всіх інших випадках юристи радять оскаржувати неправомірні дії Т Ц К.
Адвокат Ярослав Куц долучається до нашого етеру, до нашої трансляції. Ярославе, вітаю.
Вітаю, всім доброго вечора.
Ярославе, як вважаєте, чому зараз заговорили? Не всі, але тим не менш з'являється ця інформація, або ця інформація залітає в інформаційний простір про мобілізацію тих, кому ще двадцять п'ять не стукнуло. Ну, на тлі всього, що відбувається взагалі, і позитивного, і негативного.
Я... Давайте так, це питання буде більш глибоке, ніж просто мобілізація тих, кому двадцять п'ять років не стукнуло.
А вже ж?
Тому що з одного боку в суспільстві, з одного боку в суспільстві можуть сказати, що якщо людина набуває цивільної дієздатності вісімнадцять років, а з двадцяти одного якби логіка в думках є. А з іншого боку, а, так само буде стояти питання, а який є запит безпосередньо в Збройних силах України на молоду кров.
Тому що, звісно, всім зрозуміло, що молодий він і краще жить, він е- і більш витриваліший буде, і там ще з тестостероном буде плюс-мінус набагато краще, ніж в чоловіка сорока років. Хоча всі, що ми з вами вихідці там із Радянського Союзу, в принципі, ми насправді витриваліші, я дивлюсь по своїм дітям. Ем, з іншого боку, знову ж таки буде складова в тому, що а як їх будуть мобілізовувати? Тому що у нас ж традиція така, що діти одразу після школи йдуть у навчальні заклади і навчаються на стаціонарі. І, відповідно, хочемо ми то не хочемо, а плюс-мінус там до двадцяти трьох років все одно навчаються. І на моє глибоке переконання, те, що зараз починається це обговорення, воно плюс-мінус вказує на те, що наступна хвиля мобілізації, яка буде після осені, тому що плюс-мінус уже всі розуміють, що восени повномасштабка не завершиться, і перемир'я плюс-мінус так само ніякого не буде. А ця хвиля мобілізації, яка йде зараз, вона по суті своїй виграє залишки дорослого чоловічого населення, і треба буде далі поповнювати кимось. І оці розмови, вони ведуться для того, щоб десь восени все ж таки парламентарів схилити до того, що робити цей непопулярний крок і знижувати а, мобілізаційний вік. Я чомусь думаю, що це буде навіть не двадцять чотири, а десь в межах двадцять три двадцять два роки, для того, щоб виключити студентів, але брати уже всіх повнолітніх, як мінімум тих, кому можна продавати офіційно алкоголь. А, і це така історія з боку держави, яка, знаєте, так попахує відвертою брехнею, тому що зараз розповідали всім, коли приймали цей мобілізаційний закон і ці всі новели, що ви приходите до Т Ц К, ви приходите в Резерв Плюс, ви оновлюєте свої дані, вам нічого не загрожує до двадцяти п'яти років, все, баста, вас ніхто не трогає. І зараз ця молодь, вона прийшла, оновилася і так далі. І далі їм поставлять питання, що ви йдете як мобілізаційний ресурс. Яке буде ставлення цієї молоді до держави, яка на старті їх обманула? Це дуже важливе питання, і це питання треба обговорювати не в кулуарах Верховної Ради, а це питання треба обговорювати і з суспільством, і з військовими. Ну, хоча військових, наскільки я їх знаю, їм всіх чим молодше, тим краще, подавай, і всім знайдеться робота, тому що у нас війна така, що і робота, і зайнятість буде для всіх.
Ярославе, а як вважаєте, чи варто розглядати взагалі те, що саме це обговорення зараз перебуває в інформаційному просторі, як те, що переду, передує змінам в існуючому законі про мобілізацію? Ну, тобто, наразі перевіряють, що заходить українському суспільству, а що ні. Почують реакцію, почують певні висновки або зроблять певні висновки, і таким чином поступово дійдуть до змін в, для існуючого закону про мобілізацію.
Так немає ж нічого нового. У нас
Ну, наразі дійсно нічого нового. Наразі тільки розглядається варіант, щоб мобілізувати тих, кому ще двадцять п'ять не виповнилося.
починати будь-яких змін.
Але з іншого боку, для того, щоб глобальні зміни якісь, або навіть локальні зміни якісь впроваджувати, для цього треба спочатку знову повернути обговорення цієї теми в українське суспільство. От в той самий український інформаційний простір. Ми це, це ну, і спостерігаємо зараз. Ми з вами обговорюємо мобілізацію, так, в контексті тих, кому ще двадцять п'ять не виповнилося, але тим не менш, знову повертаємо цю тему, повертаємо її в обговорення, активне обговорення.
Так, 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 саме так. У нас, ну, останніх мінімум років п'ять відбувається прийняття будь-яких новел в законодавстві, будь-яких змін в суспільному договорі між державою і народом. А спочатку робиться вкид через певні провладні канали, через певних депутатів, через певних спікерів, потім це все обговорюється, і якщо піде, то піде, не піде, так не піде. Нагадаю, уже з теперішнім покійним Сивохо, пам'ятаєте цю історію, коли через нього закидували «давайте мір на весь мір через Донбас і давайте всіх услышим», і на виході отримали, що коли його всі захейтили, держава взяла і така: оп, ми, ми ж тут ні, ми тут не стояли поруч, це його <laughs> ініціатива, там, розбирайтеся із цим Сивохою. І так і з кожним меседжем. Так кожен меседж він закидається, він обговорюється в суспільстві, робляться певні зрізи, і насправді, чи погано це, чи добре, тяжко сказати, тому що добре, що ми в суспільстві можемо говорити, добре, що ми можемо про це говорити, і добре, що ми можемо обговорювати, навіть на майданчиках в соцмережах. Єдине, що хотілося б попросити всіх наших українців, прекрасний наш народ України, всіх, хто знаходиться в соцмережах, будь ласка, не рвіть один одного, не рвіть свою душу, доводьте свою думку без емоцій, і тоді буде класний діалог, без кусань, без розривань, і ви будете поважати один одного і поважати себе в чергу.
Я очікував, я, я очікував, що саме буде в вашому заклику. Класний заклик. Я, я долучаюсь до нього, тут е, нічого до, доповнити навіть. Е, з іншого боку, тут е, важливий момент. Е, Є низка питань, які наразі хвилюють українське суспільство. За вашим, вашими власними спостереженнями, скажімо там, питання мобілізації, наскільки сильно воно зараз українське суспільство хвилює і які конкретні проблеми, існуючі в цій системі, наразі виникають найбільш негативні емоції у українського суспільства? Ну, щонайменше у вашого оточення, людей, з якими ви спілкуєтесь там щоденно чи доволі часто.
Так, мабуть, проблема в тому, що е, у мене ж моя інфобульбашка – це всі мої колишні побратими, з якими ми були в Ірпіні на початку двадцять другого року до середини. А, і ті, які пішли далі волею долі, я залишився, бачите, на цим. Але менше з тим, а, в цій інфобульбашці зрозуміло, що а, мої всі побратими будуть говорити про те, що а, люди, давайте ми будемо мобілізовуватись максимально, тому що держава у нас одна і ворог у нас єдиний. І ми маємо його відпрацювати до кінця, а далі будь-що буде. З іншого боку, є категорія аналітиків, з якими ти спілкуєшся, і особливо військові аналітики, які кажуть, ну окей, ми з вами можемо відмобілізувати хоч всю державу, ми можемо всі піти на фронт, сісти в окопи, а що буде з тилом, а що буде із подальшим нашого майбутнього в Україні? Тому що ми можемо травмувати всіх, ми можемо всіх відправити у війну без належного озброєння, без належного екіпірування, без належної підготовки. А що буде далі з нашої країни? Це ж буде остання мобілізація в такому вигляді. Тому е, я можу сказати, що це будуть різні думки, однозначно різні думки, від різних верств населення. І ці думки, вони всі мають право на життя. А от державі і владі потрібно не тільки ці думки збалансувати, а прийняти збалансоване рішення. І в цьому збалансованому рішенні в першу чергу почути от всіх військовозобов'язаних, мінімум спілкувався, у них є проблема. Я не готовий бути кимось, окрім того, що в мене написано в військово-облікових документах. А це я до балансу повертаю. Тому що коли держава обіцяє, що у вас є професія далекобійника, у вас є професія інженера, у вас є професія а, заправника і так далі, ми вас використаємо по професії. А потім з дуру, з пилу з жару ці всі люди стають е, хорошими чи поганими стрільцями, штурмовиками. Так воно дійсно не має бути, і держава, військове керівництво, вони мають попрацювати в першу чергу над тим, вони не готові до штурмів, тобто у нас немає достатньої кількості штурмовиків, то, мабуть, треба спробувати посидіти в глухій обороні. Ну, це мої думки, ще раз, я не військовий експерт, мої думки. А за цей час підготувати кількість штурмовиків, яка буде потрібна, а вже потім займатися штурмом. Тому що, насправді, те, що я чую і від своїх побратимів, які в формі, і від тих клієнтів, які звертаються за допомогою з приводу супроводу в Т Ц К і так далі, у них у всіх одна і та сама проблема. Є запит на тиловиків, є запит на логістів, є запит на закупщиків, є запит на а, пілотів безпілотних різних засобів, є запит на інженерів і так далі у військах, а Т Ц К всіх відправляє в учебку виглядом, що є. Я вам скажу більше, навіть медиків, от в мене сьогодні телефонував клієнт, він медик, вищий, лікар вищої категорії, і він е, проходить В Л К, йому дають направлення куди? Правильно, на стрільця.
І отакий ідеальний підхід з боку держави, коли беруть людей, які вчилися роками, які будуть корисні на полі бою в якості медиків, в якості хірургів, в якості патологоанатомів після і так далі, вони кидаються в бій в якості стрільців. Тобто для того, щоб погасити ось ці всі кол...
Ярослава, а чому так? Чи є у вас відповідь на питання, чому так відбувається?
А, чому так? А, є, вчора була опублікована статистика стосовно кількості немобілізованих, кількості розшуканих осіб. І якщо подивимося на ті страшні цифри, які котяться від заходу до центру і до сходу, да, там, е, захід, здається, Закарпатська, там п'ятдесят тисяч ухилянтів і так далі, і так далі, яких вони розшукують, то відповідно ось тим Т Ц К, які не змогли попрацювати зі своїм населенням, які не виконали плани, їм ставлять просто плани, ви маєте подати в такі-то бригади стільки-то стрільців. І вони, не розбираючи, вони кидають. Потім уже намагаються комбати, комбриги вишукувати по цим а, безпосередньо навчальним центрам собі якісний людський матеріал. Вибачте, що я так, але а, дійсно професіонали – це якісний людський матеріал, яких можна використовувати. Тому що іноді, да навіть не іноді, дуже часто зустрічаються ось ці історії, коли є класний інженер, у нього буде там зір мінус п'ять, але він буде шикарно паяти дрони. Навіщо ця людина в окопі? Якщо паяти дрони треба щодня, їх потрібно щодня дотесувати, їх потрібно щодня апгрейдити і так далі. І от з цими людьми ніхто не працює. І вони сидять перелякані насправді по закуткам. І тим самим через дії недолугих, ще раз, ми не говоримо про всіх, а через дії недолугих налякали більшість, і ця більшість, яка і так сиділа, піджавши хвости, вони зараз взагалі сидять у себе по закуткам, там чинять їжу, і вони сидять, нікуди не виходять. Ну який результат? Відповідно, людина не працює на державу, не заробляє гроші, не платить податки, і з іншого боку, вона не працює на сили оборони, не робить гарної справи. Тому державі потрібно знайти зараз баланс, тому що суспільство балансоване. Військові просять одне, аналітики думають про інше, а більшість населення, яка сидить по квартирах, по домах, вони думають про своє життя. І ті оповідки, які приходять з фронту, оповідки, які через другі, треті руки доходять до них, і ПСО, яке російське працює проти них в тіктоках, інстаграмах і так далі. Все це їм накручує мізки так, що потрібно це десь розкручувати, потрібно пояснювати людям, потрібно до них виходити і не боятися їх. От тоді буде баланс, і тоді можна буде донести. І чомусь політики на виборах можуть спілкуватися, ходити по дворах і заробляти свої бонуси. Але під час війни, під час воєнного стану для спілкування зі своїми виборцями, своїм електоратом про непопулярні речі. Розумію, що не про популярні, але вони не йдуть спілкуватися.
Чи за вашими, вашими власними спостереженнями ви бачите зусилля з пошуку рішення існуючих проблем, пов'язаних з мобілізацією?
Ні, не бачу. Насправді не бачу, і, на моє глибоке переконання, це у нас буде така крайня мобілізація в цьому форматі.
Що, що ви вкладаєте в слова «крайня мобілізація»?
Ну, далі, далі іншої мобілізації в такому вигляді не буде. Що означає крайня мобілізація? Тому що яку ми ще мотивацію людям дамо? Зараз ми дали людям мотивацію, яка називається не, не, не...
Угу. Тобто ви маєте на увазі повне падіння мотивації, що може призвести до того, що люди просто відмовлятимуться повністю мобілізуватися.
Та, а навіть якщо мобілізовані, давайте подивимося на кількість С З Ч.
Так, Ярославе, чи правильно вас зрозумів?
Дивіться, а, тут є декілька складових. Перша складова. Є люди, які під страхом штрафу, от у них сьогодні мотивація така, під страхом штрафу, арешту майна, рахунків, вони пішли оновлювати дані і пішли у військо. Окей, ця ж категорія людей, вона закінчиться. Закінчиться інша категорія людей, була броньована, переброньована, також піде до війська. І залишиться категорія людей, які категоричні відказники. Такої категорії людей вже достатньо в навчальних центрах, які відмовляються. Такої категорії людей достатньо, які тікають. І що з ним, ну, яку їм мотивацію придумати? Мотивація може бути єдина. Це фінансова. Як би нам це тяжко і сутужно не видавалося, але до того моменту, допоки якісно співробітникам Збройних сил не будуть платити, тому що це ж тільки на папері їм розповідають про сто двадцять тисяч гривень щомісяця. А ти сто двадцять тисяч гривень в місяць, щоб заробив, ти маєш всі тридцять один день провести в окопі. Реально. Відповідно, держава має бути чесною і боронить. Якщо сто двадцять тисяч гривень, то кожному бійцю сто двадцять тисяч гривень. Якщо ти на бойових, то тобі доплата. Тоді можна говорити про те, що люди будуть йти, тому що можна і сім'ю прогодувати в умовах цього ринку, і в умовах того, що е, немає електроенергії, не буде води і так далі. І кожному ж бійцю треба подумати про свою родину, що десь акумулятори, десь інвертори, <laughs> десь якусь автівку, тому що чоловіка вдома немає, дітей треба провести. Тобто ми маємо мотивувати грошима в першу чергу. Не буде мотивації грошима, з-під палки ти все одно якісного бійця не заженеш. А якщо ми підемо на мотивацію, яка називається з-під палки, то чим ми тоді краще від Росії і за що ми воюємо? І в такому форматі з-під палки ми точно не переплюнемо Росію, тому що у них Орканів, які йдуть з-під палки, вистачає. Хоча навіть тим орканам обіцяють на сьогоднішній день уже деякі регіони навіть підйомних по два мільйони. Поділіть цю цифру на три і узнаєте, яка це цифра для українців у гривні. У нас підйомник не обіцяють.
Та в будь-якому разі дуже не хотілося б порівнювати себе з країною-агресором, країною-терористкою. Тим не менш, а в цьому контексті е, хотів би почути вашу думку, і це буде останнє питання на сьогодні, е, щодо економічного бронювання. Чи вважаєте ви це правильним?
Ем, дивіться, економічне бронювання, воно, в принципі, має бути, але має бути по об'єктам критичної інфраструктури. Тому що дійсно, якщо ми з вами подивимося на Україну і на її складову економіки, то ми з вами побачимо, що на сьогоднішній день в економіці залишився там єдиний потужний гравець – це агросектор. Я вам буду говорити про агросектор, тому що насправді це болить. Тому що саме в агросекторі треба трактористи, комбайнери, механізатори і так далі, які працюють в полях. І це єдине надходження валюти, яке є на сьогоднішній день в Україні, де ми заробляємо. І, на жаль, на жаль, держава агросектор майже не бронює, а якщо бронює, то тільки на п'ятдесят відсотків. І якщо держава запропонує агросектору, давайте будемо бронюватися через економічне бронювання в форматі там двадцять тисяч за кожну людину плюс, то ну, тоді фактично буде спонукання до того, ті хлопці, які працюють на комбайнах, тракторах, вони будуть працювати за воду і за їжу, а точно не зароблятимуть для розвитку. Тому економічне бронювання, на жаль, воно не працює в теперішніх умовах і воно не зможе працювати, тому що ніхто не сказав, яка буде глибина ринку цього економічного бронювання. Якщо це глибина ринку там для декількох тисяч осіб, які сидять там на так званих кол-центрах або десь наближені до різних олігархічних груп, ну окей, так а що у нас приймають закони виключно кого є гроші? Ми ж маємо подумати про всю країну. Якщо економічне бронювання, то це має бути економічно обґрунтована формула, яку виходять і перед населенням говорять. Дивіться, у нас є металурги, залишилися ще принаймні там якісь металургічні комбінати. У нас є, є спиртова, нафтогазова галузь, у нас є агросектор, у нас є атомщики, у нас є енергія і так далі. От їх ми бронюємо, тому що без них все гайки нам. Плюс ми бронюємо комунальників, тому що без комунальних у нас комунальний транспорт не поїде, каналізація заб'ється, води не буде. Це єдиний вид бронювання, яке може бути. Коли ми говоримо про економічне бронювання для тих, хто просто там одна компанія може генерити набагато більше, ну тут хіба що формат, не знаю, не бронювати за одну людину, а подумати про формат, що е, вони беруть під шефство конкретні військові частини і просто їх забезпечують. Тоді ще можна подумати про такий варіант і поставити якийсь ценз. Окей, та військову частину, забезпечуєте її там в рік не менше, ніж на півмільярда гривень, окей, ми можемо вас забронювати.
Таке рішення теж має право на існу...
А якщо ми говоримо про двадцять тисяч гривень за людину, то у тих, у кого є півмільярда, то двадцять тисяч не тяжко заплатити, повірте.
на існування, або така... Та. Ну і така думка теж має право на існування. В будь-якому разі, дійсно, економічне бронювання досі не працює, тому що відповідних законів або відповідних рішень ще не приймалося. І добре, що є можливість обговорювати це. Ви зазначили це раніше. Здорове обговорення різних питань, воно спонукає до знаходження правильних рішень. Дякую вам, Ярославе. Ярослав Куц, адвокат, долучався до нашої трансляції.
Дякую всім, до побачення.